Ми погоджуємося з тими процедурами, які передбачені, і ми вважаємо, що декларативний цей принцип мовчазної згоди в даному випадку не є доцільним. Тому пропоную затвердити експертний висновок. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. А також скерувати, рекомендувати розробникам скерувати проект ухвали у Державну регуляторну службу для утвер... для отримання пропозицій. Прошу. Ми скеровуємо. Угу. Проект ухвали.
Скерувати то.
Разом, тоді скерувати проект ухвали разом з експертним висновком і необхідним пакетом документів Державну регуляторну службу України для отримання пропозицій щодо удосконалення проекту регуляторного акту. Далі ми тоді знову е, зустрічаємося і готуємо висновок відповідні статтям чотири і вісім так, закону. Е, ставлю на голосування також цю пропозицію про скерування проекту ухвали. За рішення прийнято. Отже, питання порядку денного вичерпані. Пропоную закрити засідання.